Доброго ранку, діточки! Хочу вам загадати загадку, і ви дізнаєтеся про тему нашого заняття. Лісом він котився з ревом, їв кущі, траву, дерева, а коли напився води, стих і згаснув назавжди. Що це? А це вогонь. І сьогодні ми з вами поговоримо про безпечну поведінку, про те, є вогонь нам другом чи ворогом. Вогонь нам служить з тих часів, коли первісні люди чекали блискавки з небес вогню, аби він був усюди. І кожен раз, як дерево горіло, збирались біля нього гурти люду, і часу вони там не марнували, грілись по черзі, їжу готували. І дійсно, тоді не було сірників, і здобути вогонь було величезною проблемою. І з часом все ж навчились люди добувати вогонь без великих пожеж. З тієї пори вогонь нам добре служить, і обійтись без нього ми не можемо, друже. В печі горить вогонь, червоний і веселий, щоб зігрівати теплом міста і села. Але вогонь може бути і небезпечним. Живуть у тісній темниці, без страху темноти, хлоп'ята яснолиці, вогню малі брати, і мають душу щедру, хоч дерева сини, згоряючи дощенту, вогонь дають вони. Що це таке? А це сірники, які також можуть бути небезпечними. Вогонь друг, але вогонь може бути водночас і ворогом. Школярам і всім малятам дуже добре треба знати, сірники не для забави, з ними страшно мати справу. І дійсно, дітям не можна гратися із сірниками, бо це може привести до пожежі. Вогонь – це стихія. І, звісно, може вигоріти повністю будинок, можуть загинути люди, тварини. Це дуже небезпечно.
Давайте з вами подивимось, які небезпечні ситуації можуть бути. На роботі мама й тато сірники знайшли малята, і не знає дітвора, чи скінчиться може гра. Отже, навіть якщо ви знайшли сірники, покладіть їх на місце. Не можна їми гратися, може трапитися біда. Електропраска, кожен знає, у побуті допомагає, та пам'ятати має кожний, лишать без нагляду її не можна. Ну і взагалі не можна вмикати електроприлади без дорослих, бо може трапитися замикання і пожежа. Це електроприлади разом не вмикати, перегріється розетка і дим піде по хаті. Спалахне вогнем умить, і тоді весь дім згорить. Буде перенапруження і може виникнути пожежа. Новий рік зійшлись малята, щоб ялинку прикрашати, та свічкам прикрасам зась, іглиця, щоб не зайнялась. Не можна гратися із свічками і бенгальськими вогниками. Без дорослих це ніхто не робить, тільки під наглядом. А для того, щоб тушити пожежу, існує спеціальна служба. Це пожежники. Це дуже хоробрі люди. Ці люди в блискучих касках по-справжньому безстрашні. Їхні рухи швидкі, стрімкі і точні. Адже мова йде про рятування життя людей та народного достатку. Кому доводилось бачити роботу пожежника в умовах стихії, той міг переконатися, що ліквідація пожежі – це важка і небезпечна праця. Декілька разів за чергування може лунати в пожежній частині тривога. У будь-яку пору дня і ночі пожежники готові вступити в боротьбу з вогнем. Пожежники – це справжні герої, але ця професія дуже небезпечна, та вона й дуже почесна. Ми висловлюємо вдячність і шану людям у червоній формі. На виклик пожежна машина летить. Сміливий пожежник в кабіні сидить. Його телефон сто один люди знають і в разі пожежі завжди викликають. При пожежі дзвонить один нуль один. На цьому наше заняття закінчилося. Діти, будьте обережні з вогнем, виконуйте правила протипожежні.